Останнім часом серед туристів стало популярним поняття бюджетний туризм. Незвідане Закарпаття, рушаючи до Великого Березного, вирішило на собі дізнатися, що це таке. Звідти ми спробуємо піднятися на одну з найпопулярніших вершин Березнянщини – хребет Явірник. Звичайною маршруткою рушаємо за 42 кілометри від Ужгорода. До Великого Березного дістанемося менш ніж за годину. Гору Явірник ми обрали не випадково. Ця вершина була популярною ще за часів Чехословаччини. Висота трохи більше 1000 метрів над рівнем моря, та і схили обіцяють бути не крутими. Тож маршрут повинен бути нескладним, оптимальним для непідготовлених людей. Чим далі у гори, тим більше відчувається осіння гірська прохолода. Не жартуємо зі здоров'ям, одягаємося тепліше. Вже у автобусі знайомимося з Іваном, який теж рушає на гору Явірник. Іван – коваль. Гори не лише відпочинок для нього, але й додаткове джерело творчого натхнення. Він знає про цю вершину майже все. Змалку його батько привив шану і любов до цієї вершини, тож він радо погоджується скласти нам компанію.
Вершина далі.
А ми зможемо побачити Явірник звідси?
Та, звідси видно його хребет. Буквально тут пару хвилин видно, від Великому Березному заїжджаємо, його хребет тягнеться на вишку. Там при 810 знаходиться от приют, і на 1000, по-старому було 1021, а по новому 1018 має.
Ну, ми його ще не бачимо.
Його хребет протяжний, він показується.
Хребет уже є, а вершини ще немає.
Вершина далі, далі.
Від Івана дізнаємося особливості маршруту, який у нас попереду.
Будемо підніматися на Явірник через Термачу, через лижну трасу. Тому що, типу, є тут дорога через, ну, тепер лавку обновили, є лавка, Гомбача лавка називається. Це геодезична споруда взагалі для виміру води. Вона стояла в один час, її, я не пам'ятаю, чи поламали, чи її розбила вода, коли піднімалася. Вот. Але там досить такий підйомчик не цікавий, більш-менш. Тут довша дорога. Вот. Через лижну трасу, через міст тут, потім на Термачувську, це вже там, де мотокрос проходить кожен рік на Березному. І піднімемося вже наверх, потім там було така, знаходиться, домик був колись такий, дід з бабушкою жили, масляник писався. Біля нього пройдемо через асфальтну дорогу і біля каплички через стовбу будемо підніматися наверх.
Дорогою ми зустрічаємо додаткову інформацію про вершини та населені пункти, які нас оточують. Маршрути, які ведуть на вершину, промарковані, тож це дещо спрощує наше орієнтування.
Це вже початок маркування, я так бачу, так?
Да, от тут починається це червоне маркування, а ми потім з'єднаємося на жовте перейдемо.
Тобто фактично тут починається обидва маршрута, а потім йде.
Просто той маршрут інший починається, є червона маркировка, яка йде на Кострино теж. Вона теж червона, і це старі маршрути, вони всі з'єднуються.
Який з них складніший?
І той, і той не є складний маршрут, тому що вони прокладувалися не для того, щоб людина замучилась там. От. А саме красива червона маркировка, яка на Кострино сходить, саме красиве — це хребтом. Ти йдеш лісом гарно. Оцей маршрут якби і збитий, він не є важкий. От. Тут часто піднімається. Просто тут переход на жовту маркировку, тут простіше. Вихід на асфальт, прогулялися, пройшлися, потім вверх по столбовій, це стандартна дорога, роками люди по ній ходили.
Обидва маршрути на картах є, на путівниках.
Та обидва є на картах. Ну дійсно, вони можуть збиватися, тому що маркировка якась є, що вона давніше робилася, і десь завалений ліс, люди обходять, маркировка пропадає.
Ну, це ми, власне кажучи, підійшли до того об'єкта, де маршрути розходяться, так чи ні?
Так, тому що ми будемо підніматися направо через лижну трасу. От туди. А тут іще один маршрут, який можна перейти через трасу, де мотокрос проходить, траса Термачу. Вот.
Ну, це, власне кажучи, вона і є, чи ні?
Так, це вона і є. Ну, сьогодні не тренуються хлопці, бачу. От, ну ця траса, яка йде по червоній маркировці наверх, вона досить скалиста і підйоми через хребет досить сложні. Тому Я думаю, нам краще буде піднятися цією.
Ну, від того, що в нас скалиста, ми не йдемо туди, тому що більш круті схили чи...
Тому що на підйом вона сложна, тому що краще від неї спускатися. Інколи спускалися, але майже, майже ніколи не піднімалися. Не пам'ятаю такого, що навіть було, щоб підніматися. Якщо для цього, щоб чуть почувствувати екстрима, то можна. А так, я думаю, цього не стоїть.
Ну, якщо ми будемо йти туди, а тут пагорб, то я думаю, що нам краще все ж таки, ну, хоча б подивитися, звідки починається той маршрут.
Так, можна, звісно.
Це тут худобу випасають, чи це...
Ну так, да, але можливо тут і кабанчик пробігав, тому що цей слід менший, тут набагато більший. Цікаво навіть і в іншу сторону розвернути. Ну, можливо. Це корова, можливо, пробігала. Цікаво. Тут кабанчики можна зустріти. На даний час вони ходять, тут охота така.
Ваня, я, якщо чесно, зголоднів. Може, давай зупинимося тут та перекусимо вже нарешті.
Можна, в принципі, і тут, але я думаю, є таке місце, капличка, де завжди всі зупинялися на перевалочний момент. Новий, тут недалеко залишилося.
У горах нам трапляється чимало мухоморів. Місцеві кажуть, це свідчення того, що поруч має бути багато їстівних грибів. Однак грибарі, скоріш за все, вже пройшлися перед нами, і грибарська вдача поки минає нас. Окрім розкішних краєвидів, у Карпатах можна зустріти найнесподіваніших подорожніх.
Ну що, до каплички ми дісталися нарешті, я так думаю, да?
Ну так, от капличка, це місце, про яке я говорив, де дійсно всі групи, взагалі, які піднімаються цим маршрутом, доходять. Тут є як перевалочний момент, віддохнули, сіли перекусити, звісно, коло каплички.
Ну, духовний момент, безперечно, зберігається.
І вже от з цієї точки підйом наверх, тут вже небагато лишається.
Діставшись до традиційного місця привалу, продовжуємо наше знайомство з Іваном і з горою, яка починає дещо відмовляти нам у легкому підйомі.
Сонечко розкішне. Вань, то та вершина, про яку ми вже мріємо.
Ну, скажімо, та вершина, про яку мріємо, вона тут. А от саме да, висока точка — це от ця наша вишка, про якою ми, наша точка, орієнтир.
Воно наче здається так, що в принципі вже близько. Ми от звідси за скільки десь, якщо таким легким ходом дістанемося?
Я думаю, за годину 20 хвилин.
За годину 20. А якби ми були без техніки, без якихось таких зайвих речей?
До години.
До години. А по кілометражу це скільки?
По кілометражу це у нас виходить, ну, наприклад, 3 кілометри до Явірника, ну, хай буде, ми десь відходимо в сторону, то може бути там або на пару метрів довше, або менше, тому що ми будемо заходити через таку бокову тропу лісну. Не будемо підніматися дорогою, от будемо виходити на самий підйом. Ну, де до приюта є підйом, це дорогою. Будемо йти серпантином, тропіночкою через ліс.
Ну, в принципі, ти творча особистість. Ти відчуваєш якусь таку, може, якісь там особливості натхнення саме на Явірнику, як не вдома, як не в іншому місті?
Скажімо, дуже багато робот або ескізів до робот, теж виконання. Є там якась, присутствує якась аура. Я не знаю, як це об'яснити, тому що цікава річ, наприклад, заходиш в майстерню, відчуваєш, що тобі воно чужое. Так сів, ти посидів, подивився, приходиш наверх, сідаєш, неважно, це літо, зима, дощ, погода погана. Сідаєш, і в тебе всередині от таке одушевлення, скажімо так. І в тебе починається оце, це натхнення. Кажуть, натхнення, ну, його не можна об'яснити, там, взяти руками. Але воно є. От люди, які туди приходять, міняються. Там якась проявляється доброта, людяність і так далі. А в яких сидить ця агресія, вони більше туди не піднімаються. І це об'ясняти якимось способом таким логічним не виходить.
Окрім Явірника, ти на багатьох вершинах бував?
Не на багатьох піднімався на полонину Боржаву, був на Чорногорі, на Піп Іван, пройшли хребет Чорногору там через Дземброню і Темнатник. До Говерли не добрався, на Говерлу не виходив ні разу. Дивився на неї, ну, вже нас не хватало по силі туди доходити.
Так, в принципі, як сказати, щоб я якийсь турист, там вершини покоряти ніколи не був. Але то, що я люблю гори, Закарпаття, це мені рідно і приємно, і дерева, ліс, все. От це мені приємно, і так.
Ну, з тих вершин, з тих хребтів, де ти бував, Явірник, з чим можна порівняти?
Я скажу так, що порівнювати
Для себе, особисті враження.
особисті враження, скажу, нічим не порівнюю, тому що тут закладено много більше, ніж просто враження. Оце від маленького, там, коли тобі 6 років, тебе виводять на вершину, коли ти ще бачив, о, да, треба сказати правду, багато великий, великий внесок у все, що до Явірнику в мене відношення, це мій батько. Тому що це не можна відірвати від мене. Він подав мені це, красиво подав, а я по-своєму це восприйняв. Воно для мене дорогое. Чи так це зв'язано лише із тим, що таке було виховання, чи так уже з часом. Ну, але я чувствую до цього місця своє лічне. От мені кожен раз, я роблю один підход, другий, третій, четвертий, сотий, двохсотий. Мені не міняється. Кожен підход особливий. І не піднятися на машині, пройтися пішком, да, тобі важко, ти замучився, запакований рюкзаком. А ти відчуваєш, що це натуральне, живое, добре. І от отняти від людини, оце єдине, що вона обожає, невозможно. Навіть любим способом. Ніяк. Ні одна людина ніколи не повлияє на те, що людині дорого.
Останні підйоми перед вершиною стають складнішими. Даються взнаки не лише круті схили, але й втома після пройденого. Останній ривок туристи охрестили 20 хвилинами кайфу.
Ну, Сашка, чуть піднімаємося якраз зверху, і тут починається. Сама цікава штука, вона в народі називається 20 хвилин кайфу.
Та я вже кайфанув, повір мені.
Цей підйомчик.
Мені оці, я не знаю, скільки метрів, але мені вже в мега кайф. Так що за метри?
Ну, чуть-чуть кайфанемо і будемо наверху.
Але схил тут крутіший стає, я щось.
Ну, скажімо, гора не стоптується. <laughs> Скільки до неї не піднімали.
Так що за 20 метрів?
20 хвилин. А метрів тут набагато більше.
Ого.
Думаю, звернемо в сторону. Чуть пройдемо собі тропіночку, щоб не підніматися по дорозі.
В останній момент, коли вже забуваєш про те, що ліс може подарувати приємні сюрпризи, грибні феї згадують про нас.
Па-па-па-па-па-па! Фатьове стоять! Ну, два красавчика знайшов все ж таки. Ху-ху. Може, не красавчика, но знайшов. Є. Вай, ну що це? Це моховик, файний моховик.
Все, да, маховичок.
А я казав, ти віриш? Ну, а диви, який другий файний, ну, тримай. А, тут і третій. Ні, цей вже старий. Цей вже старий. Цей вже, ну.
Ну, лишимося звірятками.
Не звірятка. Ну, я в Ужгороді оце лишають.
Оцей великий.
Цей великий майстарший, да. Ну, факт в тому, що гриби є. Факт в тому, що гриби є. А це вже хай звірятка поїдять. Ну, хоч.
На вершині у туристичному приюті зустрічаємо Стефана, туриста з Німеччини. Спілкуємося про гори, цікавимося відмінностями карпатських вершин та європейських.
Но это было предложение моего друга здесь, который в Ужгороде живет, и просто спонтанно мы решили, он сказал, он там уже пару раз был, и он знает, что я тоже люблю горы здесь, и так получилось, что спонтанно вчера решили сюда приехать. Я очень люблю природу, и, можно сказать, я посмотрю на горы, и там тоже ландшафт, это я всегда вот, я ищу картинки, очень красивые картинки, которые потом можно с камеры можно снимать. И это возможно в Украине найти, и можно у нас в Европе найти. Значит, это для меня это без разницы. И я считаю, что именно осенью это для меня самый лучший сезон, ну, в году.
Уже вообще в горах ходить. Украинский народ, или украинцы и здесь именно на Закарпатье очень гостеприимные. Значит, они вот всегда меня приветствовали так с открытой душой, можно сказать, и сразу они очень, как сказать, ну, чуть-чуть любопытные тоже были, и, ну, хотели узнать, как мы в Европе живем, как мы в Германии живем. И это всегда вот тоже был, но обмен информациями, они вот о жизни здесь мне говорили, и я потом вот о своей жизни в Германии говорил.
Приют збудував Іван Іванович. Він вже майже 40 років віддав Явірнику. За цей час зміг переконатися, що містичним чином гора випадкових людей не приймає. Пригадує, за совєтів через вершину проходило по 30 тисяч туристів у рік, але лише одиниці змогли по-справжньому закохатися у Явірник. Здалеку чи з околиць люди повертаються сюди за її енергетикою.
Ну, так ми прозвали Явірник чистилище. Тут майже завжди Явірник як виховання. Тут виросло три покоління вже моїх друзів, їхніх дітей. Сюди вже приходять внуки і передають привіт від своїх дідів. Так що Явірник чистилище давно. Тут і тут, що ці присутні, вони теж підтвердять це. Толік скільки приходив, та може підтвердити, що тут приходили люди, як кажуть, такого круга, що якщо попадався випадково, він вже більше не був ніколи. А другі завжди приходили.
Для самого Івана Івановича це особливе місце. Не лише тому, що більшу частину свого життя провів тут, і не лише тому, бо виховав тут дітей і набув сотень друзів, а тому, що вершина несе духовне очищення, чистоту помислів і вчинків. До таких пригорнулися і ми.
Явірник – це намолене місце, тут дуже древнє місце. І тут прилипаєш душою, і кажуть, повністю. Всі мої друзі, такі справжні, вони вже ніколи тут не покидали. Є такі, що ніколи тут не були, є такі були, що один раз були, ну майже всі закохуються в це місце. Ну, а оце конкретне місце, воно особливе, бо ми тут бачимо зразу два кордони. Нема більш наявного місця, бо всюди ліс застеляє, навіть вершину. А тут такий викат, зато тут чехи зробили горнолижний спуск. А тут була хата, 30 чехів тут спали.
Останнім часом серед туристів стало популярним поняття бюджетний туризм. Ми спробуємо піднятися на хребет Явірник. Вань, куди ми йдемо?
Ну, може, пройдемося тих пару кілометрів і там перекусимо.
Пару кілометрів.
<laughs> Ну, а без юмора як?
Ну, ми свою теж духовну лепту тут залишимо, але все ж таки про матеріальні моменти, які вже давно нас чекають, то ми теж не забудемо, так?
Так.
Ну, ходімо, пошукаємо тоді десь місцину, може десь тут десь. Пишемо?
У вас несчастные случаи были? Нет. Но сокиру я на всякий случай взял.
Ну, з того мачанку зробимо. Ну, не мачанку, ну, мало так, замість чая. Замість грибного чаю, ну, не грибного, а такого.
Заварене.
Ну, тепер тільки за грибами й дивлюся. Ну, от де вони є, а вже пізно.
Добрий вечір. Щастя, та як то так? Ну, не застали.